Привіт усім! З вами Анастасія Коваленко. У нашій студії сьогодні вже знайомі обличчя учасників проєкту «Молодь змін», з якими ми вже зустрічалися кілька місяців тому, коли обговорювали п'ятиденний тур в Опішні, під час якого молоді активні люди з Опішнянської та Великописарівської громад долучилися до навчально-пізнавального туру у самій Опішні. Вони такі різні, та все ж є те, що їх об'єднує. Кілька місяців тому вони знайомилися, навчалися, досліджували, сміялися, вигадували ідеї та пробували себе в ролі тих, хто може впливати на рішення у своїй громаді. Втім, на цьому їх колаборація не закінчилася. А днями відбулася фінальна зустріч учасників проєкту «Молодь змін», який об'єднав молодь двох дружніх громад – тилової та прифронтової. Для чого зустрілися, чим вони займалися, які враження отримали від поїздки, далі у нашому подкасті. У студії з вами координатор команди з нашої громади Анастасія Правденко та один із учасників Ілля Петренко, які прожили цей досвід наповну. Ну що, поїхали! Привіт, Настя! Привіт, Ілля! Рада вас бачити в нас на студії.
Навзаєм, дякую за запрошення, нам дуже цінно розповісти про наш п'ятиденний досвід.
Привіт, Настя. Доброго дня, шановна громада.
Ну що ж, Настя, питання спершу до тебе, як до одного з координаторів. Якщо коротко, нагадай слухачам, заради чого стартував проєкт «Молодь змін» і яку головну ідею ви хотіли запустити в молодіжне середовище.
Всі ми прекрасно знаємо, що наша громада, хочу сказати слово, чіпляється за кожну можливість. Тому завдяки громадській організації «Осередок ініціатив» ми брали участь в грантових, в грантовому конкурсі, я точно не знаю, як воно називається, і виграли певну суму коштів на втілення нашої ідеї навчального пізнавального туру «Молодь змін». От, тому, так як найактуальніша проблема зараз – це фронт, точніше, це рішення <laughs> цієї проблеми, яку я не дуже хочу називати, оскільки ми прекрасно це все розуміємо. Найголовніша ідея була познайомити молодь з тима викликами, які трапляються на шляху у кожного, не тільки в людей, які живуть при фронті або уже по зрозумілим причинам там не живуть. Тому не тільки виклики, а й як вони з ними справляються. Тому п'ять днів були націлені на їхню, перш за все, ментальне здоров'я і прекрасні екскурсії по нашій чудовій Опішні.
Ілля, можливо, хочеш додати щось від себе?
Ну, ми хотіли показати молоді Опішню і те, що в ній знаходиться.
Але я думаю, і для вас це було корисно поспілкуватися з молоддю, яка стикається зараз з реаліями прифронтових областей.
Насправді було наскільки ж цінно, наскільки й важко усвідомлювати, що підліток чотирнадцяти років, вісім років навчається онлайн. Це насправді наскільки вплинуло на їхню психіку. І я пам'ятаю перший день, коли вони приїхали, це була е, Навіть, знаєте, така популярна фраза є, вони не знали, яку емоцію використовувати, оскільки в них було і недорозуміння, і перенавантаження емоційне, і, в принципі, така кількість нових людей для них також була дуже сильно новою. Тому уже в ході наших рішень, вже в ході наших тренінгів і майстер-класів ми перенаправили свою головну ідею на познайомлення їхньої, їх з Опішнею. Це була, в принципі, головна і провідна. Але е, визначилась сама по собі ще одна головна ідея – це дати їм зрозуміти, що ми не вороги, ми хочемо допомогти, ми тут, ми друзі, е, і у всіх є різні проблеми. Тому характери – це те, що найголовніше в нас є.
І разом ми можемо це подолати. Настя, ти була з нашою молоддю весь час від першої зустрічі до фіналу. Які найяскравіші моменти запам'яталися?
Насправді дуже важко відповісти на це питання, коли ти знаходишся протягом усього на закуліссі. Це, знаєте, як найяскравіші моменти, це згадується те, що не виходило, <laughs> оскільки ми це організовували, і було іноді важко, тому що п'ять днів ти з восьмої до восьмої намагаєшся вкладати якісь емоції, ну, в принципі, в чужих тобі людей, але вони вже стали нам як реально рідні. І коли ми до них їздили, через два місяці після проекту дуже було цінно, найяскравіший момент – це їхні впевнені лиця. Я дійсно помітила, що їхні характери змінилися, і я дякую всім, хто прийшов, оскільки з п'ятнадцяти учасників прийшло десять, і я вважаю це найяскравішим прикладом і результатом цієї проробленої роботи.
А як щодо самих учасників, як на них вплинув проєкт? Ілля, хочеться почути тебе, давай почнемо з простого, але важливого. Як вплинув на тебе проєкт і як взагалі ти вирішив долучитися до нього? Що тебе мотивувало?
Так, ну, мене сюди запросили. Спочатку я не хотів, мабуть, сюди йти, ну, не хотілося.
Чому?
Але не знаю, чомусь ж не хотілося пробувати щось нове, можливо, боявся.
Угу.
Але потім подумав, подумав, та й чому б і не спробувати. І це був крок, щоб стати активнішим у житті громади, реалізовувати та розвивати свої ідеї, які, я думаю, знадобляться в майбутньому в університетах чи в повсякденному житті.
Ти прийшов сам до Насті <laughs> в молодіжний простір і сказав: так, я хочу, чи, можливо, в тебе була група підтримки, друзі говорили тобі: давай, спробуй.
Це більше я сам вирішив, або батьки мене підштовхнули.
<laughs> Так, Настя, цікаво послухати, а як молодь із Великописарівської громади відреагували на ваш візит?
Е, я вже, мабуть, упомянула про це, але насправді я можу говорити про це дуже довго, оскільки для мене це було вперше знайомство з такою великою кількістю нових людей і намагання донести їм якусь певну ціль, яку ми вклали в цей проект.
Вас зустріли в Охтирці, так? Охтирка?
Так, ми їздили в Охтирку, насправді було, чесно, трошки страшно, оскільки телеграм-канали не вгасали, коли ми туди їхали, але, е, на щастя, все пройшло чудово, не дивлячись на те, що в них також є відключення світла, і ми дивились фільм в повній темноті, але, як ви розумієте, для перегляду фільму темнота не дуже сильно перешкоджає. Тому щиро дякуємо Великописарівській бібліотеці, що цікаво, в Охтирку ми їздили в Великописарівську бібліотеку, тобто це була як, як бібліотека, яка переїхала в Охтирку, і вона просто знаходиться там в приміщенні, а там працюють люди, які переїхали з прифронтових громад і дійсно втілюють якусь свою діяльність. Це було для мене дуже сильно надихаюче. Оскільки Великописарівська громада знаходиться п'ять кілометрів від фронту, вона була вимушена перенести всі свої комунальні заклади в найближчу громаду, яка їх прийняла, це Охтирська. В Охтирці вони знаходяться, і це було дійсно надихаюче, оскільки діяльність не зупинилась і продовжується життя.
Ілля, що тебе найбільше вразило чи запам'яталося від поїздки в гості до молоді Великописарівської громади?
Ну, по-перше, це те, що поїздка була дуже яскравою, веселою. Ми побачилися з новими старими друзями, поговорили, посміялись та трішки поміркували на рахунок проєкту.
Проєкт все-таки вас здружив, так?
Так.
<laughs> Це чудово. До речі, а скільки учасників їздило від вашої команди?
Від нашої команди їздило дванадцять учасників. Це всі наші друзі, всі мої друзі.
Хочу доповнити, насправді, мого друга Іллю і розповісти про історію, яка, мені здається, надихнула всі наші серця. Їхня і наша, в принципі, сторона відкрилася ще раз по-новому, оскільки, коли ми їздили під Великописарівською цією бібліотекою, під якоюсь охтирською будівлею, було два закинуті цуценя, здається, породисті, німецькі вівчарки, але я не можу помилятися. І насправді дуже було цінно зрозуміти, що їм не цікаво було говорити про проєктні менеджменти і тренінги, які ми тоді втілювали, їм уже було цікаво сходити в магазин, купити корм і купити тарілку і допомогти тим двом цуценям, але мені здається, що це навіть цінніше, оскільки вони зрозуміли, що вони команда і вони можуть навіть допомагати спільно. І це було дійсно надихаюче. От. Тому, мені здається, ми навіть потратили більше часу на допомогу тваринам в Охтирці, <laughs> ніж на якесь командотворення та якісь рефлексії щодо проекту.
Але це також дуже круто. І е, це радує, що все ж таки в молоді є більшість добрих людей, і вони розуміють всі ці проблеми. І, до речі, саме українцям притаманна така гуманність. Настя, на фіналі ви разом дивилися десятихвилинний міні-фільм про тур. Розкажи про нього, кому належить ідея його створення та хто, власне, його знімав.
Насправді хочу розповісти одну бюрократичну сторону цього, тому що міні-фільм про проект – це була вимога донора. Але так як ми звикли не робити нічого, як кажуть, для галочки, ми хотіли вкласти в цю бюрократичну нецікаву штуку, по суті, якусь сенс і натхненний простір для того, щоб це можна було дивитися і згадувати. Тому ми його знімали самі, насправді, монтували самі, придумували самі. Так, дуже цікавий досвід для мене.
Молодці, а який він вайб справив? І які моменти, на твою думку, найбільше зайшли молоді?
Насправді дуже цікава штука кінематограф, оскільки ти можеш накласти надихаючу сумну музику, і ефект ностальгії збільшується втричі. Тому такі відео важливі для того, щоб зберегти ті емоції. Ефект ностальгії допоміг нам перенести їхні, їхній діапазон емоцій, які вони відчували в Опішні, в якусь структуровану і логічне завершення. Тому мені здається, що цю практику ми будемо використовувати в надальших проєктах, тому що фільм – це дуже круто.
Настя, ти сказала, що ви самі монтували, знімали, ви десь цьому навчалися?
Якось так по життю склалось, що більшість свого часу я проводжу в телефоні, тому для мене не складає ніякої складності монтувати, знімати і тому подібне. Але якщо ви говорите про навчання, то я вчилася на журналістику, і всі мої домашні завдання складалися з відео, а я ще вчилася онлайн на дистанційному, тому це ікс три – відео, монтаж і тому подібне.
Це круто. Ілля, я думаю, що як для учасника перегляд мініфільму це, мабуть, була хвиля емоцій. Які відчуття він тобі повернув? Чи був момент, який дуже захотілося пережити ще раз?
Перегляд фільму був дуже цікавий. Багато чого згадалось саме з проєкту. Емоції були тільки позитивні. Хотілося б знову все це пережити, а саме головне, що хотілося б пережити, це вечір четвертого дня.
Що там саме було?
Ми грали в волейбол, ми веселились, плавали на сапах, їли шашлик. Mm.
Круто. Ви так зацікавили цим фільмом, що захотілося і самі подивитися, і, можливо, навіть дамо можливість нашим слухачам також переглянути його.
Да, без проблем.
Так, звичайно, я обов'язково надішлю вам в Директ, але він іде більше десяти хвилин, тому я думаю, красива нарізочка не помішає.
<laughs> Добре. Настя, під час рефлексії всі ділилися, що вдалося, а що б хотіла б би додати. Що ти почула найбільш цінного, щирого або навіть неочікуваного?
Чесно, я не очікувала, що громада, яка була в нас всього п'ять днів і вперше, спустя два місяці скаже нам, що вона б хотіла в своїй громаді стільки ж музеїв. Бо я тут живу скільки років, я не бачила людей або молодь, або підлітків, які, ну точніше підлітків, які хотіли б наскільки відвідати всі музеї. Бо це не прям весела штука.
<laughs> Цікаво, але не прям веселе. Тому так, ще стало дуже цінним, що саме наша команда змогла донести якісь певні сенси. І, наприклад, хлопчик, який перший день був сором'язливий, такий боявся, знаєте, не те, що погане, а зайве слово комусь щось сказати. Через два місяці я дізналася, що він ходить в спортзал, ходить на бокс. Такий він весь, да, такий впевнений.
Ого.
Це було так круто. Андрюша, я передаю тобі привіт. <laughs> Я надію, що ти це послухаєш. От, ти дуже крутий.
Ілля, а що ти особисто виніс з цього проєкту? Можливо, відкрив в собі якусь суперсилу?
Ну, з цього проєкту я виніс те, наскільки важливо вміти працювати в команді. Я побачив, що різні ідеї можуть доповнювати одна одну, якщо правильно організувати роботу. Також я зрозумів те, що кожен може впливати на зміни, навіть невеликі. Головне – не боятися пропонувати і брати відповідальність. А суперсилу, головна суперсила – це те, що я навчився, мабуть, працювати в команді. Можливо, дружба, але більше робота в команді та лідерство.
Це також круто. Я так зрозуміла, ви повернулися не з пустими руками. Розкажіть про посібники Макс і його суперсила, і як плануєте його використовувати в нашій громаді?
Так як з п'яти днів чотири ми працювали над інструментами участі, командною роботою, лідерством і тому подібне, молодь отримала таку кількість інформації, яку за короткий період неможливо запам'ятати вдосталь. Тому ми вирішили структурувати це все і через два місяці повести їм в Охтирку певні посібники з тієї інформації, над якою вони працювали. Він називається «Макс і його суперсила», здається.
Угу.
Чому саме Макс нас питали? Тому що в нас на проєкті не було жодного Макса, а ми не хотіли когось образити, <laughs> тому ми вирішили, що це буде Максим. От. У нас більше, здається, ста примірників в наших планах поділитися з ними в освітніх закладах нашої громади, також показати, можливо, на відео, якийсь певний подкастик знять, але це ще в планах. Тому так.
Я думаю, це буде цікаво е, почитати і ознайомитись. Ілля, ти е, бачив цей посібник?
М-м, бачив, трішки читав, не повністю, звісно, але читав.
Чому, на твою думку, він важливий для молоді?
Він важливий для молоді, бо вчить помічати свої емоції, не заглушувати їх і знаходити здорові способи справлятися зі стресом. Це те, що наразі потрібно кожному.
І останнє, що цікавить також, чи хочеш продовжувати брати участь у таких проєктах? Чи маєш уже ідею, що б хотілося б зробити для нашої громади?
Надалі хотілося б брати участь в таких проєктах, але, як на мене, їх потрібно влаштовувати трішки більше і трішки частіше. Ну, але через фінансування це ж не, не, не часто виходить.
Але нас слухає і дивиться Микола Різник. <laughs>
Доброго дня, Микола Миколайович.
Сподіваюсь, ви нас почули.
Які ідеї? Ідеї, що б хотілося б зробити для нашої громади далі?
Хотілося б масштабувати всі ці ініціативи і, до прикладу, зробити палаточний табір, але поки це секрет.
<laughs> Дуже цікаво. <laughs> Секрети – це завжди цікаво. Отже, проєкт завершився, а ваше спілкування, ми так розуміємо, продовжиться і далі, так?
Звичайно, сто відсотків нам як мінімум треба дізнатися, як там, там дві собачки в Охтирці, тому це перш за все. Також дуже багато прохань щодо подальших проєктів Опішні, адже за п'ять днів все не подивишся. Тому був наказ від молоді з Великописарської громади, щоб якщо якісь можливості по екскурсіям або по якихось обмінах молодіжних, обов'язково скидали туди групу. Тому, як мінімум, телеграм-чат у нас поки що не затихає.
Які наступні кроки плануєте, щоб підтримати їхню активність і дати рухатися далі?
Поки що це перш за все ментальна підтримка, оскільки гарні, гарні емоції не закінчуються на останньому дні, важливо ними обмінюватися далі, а якщо обов'язково з'явиться якась можливість підтримати це матеріально, фінансово або якось ресурсно, думаю, ми завжди за.
Так, це важливо. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати наш сьогоднішній подкаст. Нагадаю, сьогодні з нами координаторка команди проєкту «Молодь змін» від нашої громади Анастасія Правденко та один із його учасників Ілля Петренко, які поділилися своїм досвідом, емоціями та ідеями. А я нагадаю, проєкт реалізується за підтримки U Lead with Europe, який фінансує Є С та його держави-члени. З вами була Анастасія Коваленко. <laughs> Проєкт «Молодь змін» показав, коли молодь об'єднується, з'являються ідеї, які реально можуть змінювати громади. Творіть, впливайте і надихайте одне одного, і до зустрічі у наступних випусках.